Дивіться, опять же знаходимося і будемо зараз обрізати персик. Персик у нас старий. Ті дерева, які я обрізаю з того року, я, звичайно, показую результат. Тому що я вважаю так, що має бути результат, а не просто бла-бла-бла, бла-бла-бла. Тобто я того року обрізав, зараз покажемо, що цього року у нас виходить і як я буду обрізати. І може трошки щось вам розкажу за тим, як за ним доглядати. Дивіться, в тому році у нас був старий персик. Тобто всі гілки, ось були, можна побачити, де вони всі були зрізані. Дивіться, я їх всіх позрізав максимально далеко. Тому що урожай вже був отак вище проводів. Ця частина була гілки, ця частина гілка була тут. Коротше, що я зробив? Я просто прийшов, різанув старі гілки, всі поврізав так, як мені було зручно, щоб максимально зменшити крону. Був того року урожай?
Був.
Був. Ну, бачите, трошечки урожаю лишилося. Ну, моя задача була отримати ось такі, дивіться, які мощні гілки. От на них буде урожай в цьому році. Це моя була перша задача. Дивіться, що я роблю, як я починаю обрізати. Тобто, персик, тільки зразу обрізаю, щоб ось так, дивіться, раз, забираю. Якщо ви будете не жаліти його, ви будете мати результат. Все. То там <laughs> аж очі слізьми налилися. Все, дивіться, таким чином я відкрив крону. Все, я вже бачу, що вже є і як воно далі буде. І ви можете побачити, наскільки персик, можете пошукати відео з того року, який він був в тому році у нас проблематичним. Дивіться. О, покажи тепер. Зробив кілька зрізів, а тепер подивіться, який персик. В нас лишилися тільки практично одні молоді пагони, які всі будуть в цвіточних почках. І тепер я зараз з ними буду працювати більш меншими ножницями. Нажми на паузу, будь ласка. Дивіться, ви поняли, да? Старий персик, ви хочете його зменшити, ви маєте все пообрізати, як я зробив, як я зробив з цим деревом, щоб мати результат, як ми маємо в цьому році. Що я в цьому році роблю? Ось дивіться, тепер в мене є з чим працювати. Тепер просто я перевожу всі молоді пагони, прирізаю на такі о пеньки. І вони у нас всі будуть з урожаєм. Поняли, да? Якщо ви не будете так робити з персиком, то ви не будете не мати взагалі урожаю. Він у вас втече на периферію і будете ви на драбині лазити його і діставати, чого не потрібно. Дивіться, поки я обрізаю, я, опять же, дивіться, я, от підійди сюди, будь ласка.
Дивіться, незалежності від того, яка була гілка, груба, я її ось тут прирізав. Видно, да? Груба ось тут прирізав, щоб воно дало молоді пагони. Чи така була більш тонша, я її теж прирізав. Що воно дало? Теж, дивіться, один мощний, хороший пагін. Подивіться, він весь з плодовими бруньками. Дві-три брунючки в одному місці, це є, будуть цвіточні почечки. Я вже ним, дивіться, я вже його обрізаю, я вже з цієї частини получу хороші гілки, урожай. І при цьому крона в нас буде вся при купці. Тобто не буде виходити за ті межі, які нам не потрібно. Все тоненьке я обрізаю. Все тоненьке я обрізаю. В кінці я покажу відео, який буде результат з цього дерева, щоб ви зорієнтувалися, як потрібно обрізати персик, який він має бути. І цей, дивіться, зараз я трошки по підживці скажу. Він того року сипав сульфат амонія. В цьому році теж сипе сульфат амонія під корінь. На таке дерево буде сипати два рази. Раз в кінці лютого, на початку березня, грам 80. І десь в кінці квітня грам то теж 80 під такий уровень. Буде кропити, опять же, буде починати мідним препаратом кропити. Дивіться, скільки ран позаживало. Позаживало, скільки ран, які були рани на ньому. Подивіться, які були рани. Все сухесечке зробилося. Бачите, того року, що він зробив весною. Бачите, все позаживало. Він обробив міддю, ти працював, так?
Да.
Потім два рази міддю робив і скор вносив по кроні, по листу, поняли? Дивіться, в тому відео я говорив за такий препарат, біостимулятор, як гіберелін. Гіберелін — це діюча речовина. Ви можете, ну, подивитися в інтернеті, що воно таке, покропити теж свій персик. По-перше, у вас буде весь цвіт практично на процентів 80 зав'яжеться, будете мати урожай і при цьому дуже хороший дасте стимул розвитку вашого дерева і ваших плодів. Так, все, я буду працювати. Дивіться, зараз я вирізаю, виходить, все сухе, все дрібне і перерізаю ось на такі пагони. Ти, мій дружище, став, мабуть, паузу поки. Покажемо в кінці результат, який буде. І все. Що там? <clears throat> Так, дивіться. Маємо такий результат нашої. Тако покажи крону, щоб було видно. Поняли, да? Які полишалися пенечки, як я пообрізав. І подивіться, наскільки стала <clears throat> простора крона і подивіться, яка стала краса. Я не знаю, як кому, може хтось зараз говорити, що ти пообрізав, нічого не видно. Получається, вон дивіться, скільки, бачите, було зрізано. Ну я вважаю, що, по-перше, в мене була змога так обрізати, бо того року нам дало молоді гілки.
А і цього року, що оце всі ці частини, що полишалися однорічних пагонів, на них буде урожай. Дивіться, грубі гілки мощні, вони витримають будь-який урожай. Крона просвітлюється. У нас є з чим працювати, молода деревина. Отак, я <clears throat> розумію, треба відновлювати дерева. Тобто, бо це йде свого роду відновлення дерева. Персик був старий, <clears throat> запущений. Ми його за 2 роки відновили, і в цьому році люди будуть мати доволі непоганий урожай. Все, дякую.